Голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк затвердив програму розвитку і економічної підтримки засобів масової інформації області та розпорядився щорічно враховувати потреби в коштах при формуванні обласного і місцевих бюджетів на реалізацію організаційно-творчих заходів програми. На розгляд сесії обласної ради готується проєкт рішення про звільнення редакцій телерадіокомпаній від сплати місцевих податків, а стимулом для підвищення фахового рівня журналістів слугуватиме заснування обласної премії імені Богдана Бойка. На Прикарпатті перебуває делегація американських хірургів, які прибули на запрошення Українського міжнародного благодійного фонду «Від серця до серця». Делегація відвідала дитячий санаторій «Смирічка», що у Ворохті.
У мальовничому куточку Карпат вже багато років діє санаторій для лікування дітей, хворих туберкульозом кісток. Умови санаторію далекі від задовільних. Отож нелегко дітям перебувати тут тривалий час. Цей медичний заклад представники фонду «Від серця до серця» обрали не випадково. Адже саме ці діти варті і вітамінів, і хороших ліків, і подаруночків. Представники фонду Світлана Погодіна та Микола Кучер вже п'ять років поспіль опікуються дитячими будинками, сирітськими притулками, лікарнями.
Дана місія сягає корінням своїми в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли з благодійною місією до України на запрошення Українського благодійного, міжнародного благодійного фонду «Від серця до серця», який міститься в Києві під президентом, президент цього фонду Світлана Погодіна, запросили до співпраці групу лікарів з шпиталю Вілліс Найтон, то є місто Шривпорт, Луїзіана, Сполучені Штати Америки. І вже так склалося, що їхня благодійна місія складається з двох частин. Перша частина – це допомога діткам, сиротам у дитячих будинках. І двадцять три будинки по Україні знаходяться під опікою цього фонду «Від серця до серця» в Києві і госпіталю Вілліс Найтон. У Донецькому регіоні, у Київ, на Київщині працювали, в Одеському регіоні і зараз працюємо на Івано-Франківщині.
Того дня в санаторії «Смирічка» було справжнє свято. Гості з Києва привезли не тільки подарунки, а й чудовий концерт. Господарі ж у відповідь показали велику святкову програму «Ми діти твої, Україно».